Вправа дев'ять чотирнадцять. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні вісімдесят один, що множиться на три у мінус п'ятій. Ну, запишемо тоді це в такому вигляді, що це буде дорівнювати вісімдесят один, що множиться за означенням три у мінус п'ятій, це одиниця, що ділиться на три у п'ятій. Є? Ну, добре. вісімдесят один, знов таки, це можна записати як три в якій степені, це дев'ять на дев'ять, або три у другій на три у другій, три у четвертій. То ми записуємо тоді, що це буде три у четвертій, що множиться на один у чисельнику, а у знаменнику три у п'ятій ми запишемо як три у четвертій, що множиться на три у першій або на три. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три у четвертій степені, це вісімдесят один, то ми одержимо одну третю. Є? Переходимо до другого завдання, мінус двадцять п'ять, що множиться на десять у мінус другій. Записуємо, що це дорівнює. Мінус двадцять п'ять, що множиться десять у мінус другій, за означенням це одиниця, що ділиться на десять у другій. І це дорівнює. Ну що ж, тоді у чисельнику записуємо як мінус двадцять п'ять, я запишу як мінус. І ще раз у чисельнику двадцять п'ять, що множиться на один. Ну а в знаменнику записуємо десять у другій, це сто. І це дорівнює. Можна ще раз записати, або можна скоротити на чотири, і чисельник і знаменник двадцять п'ять, що ділиться на чотири, це буде у нас двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять, це буде один, а сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. Ну що ж, тоді у нас залишиться мінус одна четверта. Є? Переходимо до третього завдання. двадцять сім, що множиться на мінус вісімнадцять у мінус першій степені. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює двадцять сім, що множиться мінус вісімнадцять у мінус першій степені за означенням це одиниця, що ділиться на мінус вісімнадцять у першій степені. Це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо як добуток чисельників двадцять сім, що множиться на один, а у знаменнику як добуток знаменників. Так, а у нас мінус вісімнадцять у першій степені, це буде мінус вісімнадцять. І це дорівнює.
Ну що ж, ми можемо зараз на дев'ять скоротити і чисельник, і знаменник. То тоді, щоб скоротити, давайте я мінус винесу вперед. Так, тоді двадцять сім ми запишемо як три помножити на дев'ять. Одиницю можна не записувати. Так, а у знаменнику вісімнадцять запишемо як два помножити на дев'ять. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на дев'ять і чисельник, і знаменник. У нас вийде мінус три других, або дві других це одиниця, то вийде тоді мінус одна ціла одна друга. Є? Можна було записати і в вигляді десяткового дробу. Переходимо до четвертого завдання, дві цілі одна п'ята, що множиться на мінус одну п'яту мінус перший. Ну що ж, щоб перемножити, запишемо у вигляді звичайного дробу дві цілих одна п'ята, це буде дорівнювати два помножити на п'ять це десять, плюс один це одинадцять, отже вийде одинадцять п'ятих, що множиться. Далі у нас мінус одна п'ята у мінус першій степені. Якщо ми поміняємо чисельник і знаменник, то буде не мінус перша, а перша степінь. Тобто ми записуємо, що це буде мінус п'ять перших у першій степені. І це дорівнює. Ну що ж, тоді одержимо одинадцять п'ятих, що множиться. Мінус п'ять перших у нас у першій степені це буде мінус п'ять перших. Тоді добуток у нас буде від'ємний, пишемо мінус. Чисельнику записуємо як добуток чисельників. одинадцять, що множиться на п'ять, а у знаменнику як добуток знаменників п'ять, що множиться на один. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ять і чисельник, і знаменник. Тоді у нас залишиться мінус одинадцять перших або мінус одинадцять. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус вісім, що множиться на два, мінус четвертій, плюс три в нульовій. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює мінус вісім, що множиться. два у степені мінус чотири за означенням це одиниця, що ділиться на два у четвертій степені плюс три в степені нуль. Будь-яке число в нульовій степені це буде одиниця. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику записуємо як добуток чисельників, тобто це буде мінус. Так. То у чисельнику записуємо як вісім, що множиться на один, а у знаменнику два у четвертій. два у четвертій це два у третій, вісім, що множиться на два. То ми записуємо як вісім, що множиться на два. І ще раз два на два – чотири, ще раз на два – вісім, і ще раз помножити на два. І плюс один тоді.
І це дорівнює. На вісім і чисельник і знаменник скорочуємо, то вийде тоді мінус одна друга плюс один. Це дорівнює. Це один відняти одну другу, це буде одна друга. Або нуль цілих п'ять десятих. Переходимо до шостого завдання. вісім у мінус другій плюс шість у мінус першій. Ну що ж, записуємо, що за означенням. вісім у мінус другій – це одиниця, що ділиться на вісім у другій степені. Плюс шість у мінус першій – це одиниця, що ділиться на шість у першій. І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо як одиниця, що ділиться. вісім у другій степені, вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири. Це одна шістдесят четверта плюс шість у першій – це буде шість плюс одна шоста. І це дорівнює. Ну що ж, зараз нам потрібно додати ці дроби. Щоб їх додати, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде не добуток цих дробів, бо там і там є множник два, а буде, тут вистачає трійки у першому дробі, то додатковий множник буде три, а в другому дробі, так, шістдесят чотири поділити на два це буде тридцять два, додатковий множник буде тридцять два. Є? Тоді записуємо, в чисельнику у нас буде три, що множиться на один, плюс тридцять два, що множиться на один. Ну, а в знаменнику три помножити на шістдесят чотири. І це дорівнює. Ну, або тридцять два помножити на шість. Так, три на один – три, тридцять два на один – три, на тридцять два. тридцять два плюс три – це буде тридцять п'ять. У знаменнику три помножити на шістдесят – сто вісімдесят, три на чотири – дванадцять, разом сто дев'яносто два. Отже, вийде тридцять п'ять сто дев'яносто два. Давайте запишемо проміжні підсумки, пишемо відповідь. Отже, обчисліть в першому завданні ми одержали одну третю, у другому завданні мінус одна четверта, у третьому завданні мінус одна ціла одна друга, у четвертому завданні мінус одинадцять, у п'ятому завданні це у нас одна друга, І в шостому завданні тридцять п'ять сто дев'яносто других. Ну що ж, переходимо до наступного десятого завдання. Обчисліть дві цілих п'ять десятих у мінус перший, щоб правильно порахувати, ми запишемо у вигляді звичайного дробу, тобто це буде двадцять п'ять, що ділиться на десять. Можемо так записати. Запишемо двадцять п'ять, що ділиться на десять, і це у нас у мінус першій степені. Плюс. Далі мінус тринадцять у нульовій, будь-яке число в нульовій степені, це буде один. Так, а двадцять п'ять десятих, ну давайте ми скоротимо на п'ять і чисельник і знаменник. двадцять п'ять поділити на п'ять це буде п'ять, десять поділити на п'ять це буде два. Ну що ж, тоді це ми можемо записати як п'ять других у степені мінус один плюс один. І це дорівнює. п'ять других у мінус перший, якщо від'ємна степень, міняємо чисельник і знаменник місцями, то тоді ми можемо записати як дві п'ятих, але вже в додатній степені, у першій степені, і плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, дві цілих п'ять десятих у першій степені, це буде дві цілих п'ять десятих. А плюс один це буде дорівнювати одній цілій дві п'ятих. Можна було записати як чотири десятих у вигляді десяткового дробу. Добре? Переходимо до восьмого завдання. чотири у мінус третій відняти мінус чотири у мінус другий. Що означає чотири у мінус третій? Це означає за означенням одиниця, що ділиться на чотири у третій степені. Потім відняти мінус чотири у мінус другий – це одиниця, що ділиться на мінус чотири у другій степені. Є? Ну і це дорівнює. Ну що ж, одиниця, що ділиться на чотири у третій степені. чотири на чотири – це шістнадцять, і ще раз на чотири – це шістдесят чотири. То ми записуємо тоді одиниця одна шістдесят четверта мінус. Далі мінус чотири у квадраті, мінус чотири помножити на мінус чотири, це буде шістнадцять, мінус одна шістнадцята. І це дорівнює. Щоб відняти, потрібно звести до спільного знаменника. Це буде шістдесят чотири. шістдесят чотири поділити на шістнадцять це буде чотири. Додатковий множник до другого дробу у нас буде чотири. То тоді ми одержимо у чисельнику буде один, відняти чотири, що множиться на один, а у знаменнику шістдесят чотири. шістнадцять помножити на чотири це буде шістдесят чотири. І це дорівнює. чотири помножити на один це буде чотири. один відняти чотири це буде мінус три.
що ділиться на шістдесят чотири, або мінус три шістдесят четвертих. Є? Ну що ж, переходимо до дев'ятого завдання. Мінус вісім у мінус другій степені додати нуль цілих чотири десятих у мінус першій. Запишемо тоді так, що це дорівнює. За означенням мінус вісім у мінус другій це одиниця, що ділиться на мінус вісім у другій степені. Додати нуль цілих чотири десятих ми запишемо як чотири десятих, тоді у мінус першій степені. І це дорівнює. Ну що ж, чотири десятих ми скорочуємо і чисельник, і знаменник на два. чотири, що ділиться на два, це буде два. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Тоді ми записуємо, що це дорівнює мінус вісім у квадраті, мінус вісім помножити на мінус вісім, це буде шістдесят чотири, то ми одержимо одну шістдесят четверту, додати дві п'ятих у мінус першій степені, перевертаємо чисельник і знаменник ногами, і тоді у нас буде не мінус перша, а перша. То ми записуємо п'ять других, і це вже буде у першій степені. Або вийде одна шістдесят четверта плюс п'ять других. І це дорівнює. Ну а зараз, щоб додати, зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде шістдесят чотири. Додатковий множник до другого дробу шістдесят чотири плюс на два, це буде тридцять два. Отже, записуємо тридцять два. Тоді ми одержимо у чисельнику один додати тридцять два, що множиться на п'ять, ну а в знаменнику шістдесят чотири. І це дорівнює. тридцять два помножити на п'ять. тридцять на п'ять це сто п'ятдесят. І два на п'ять це десять, це буде сто шістдесят. Записуємо тоді один плюс сто шістдесят на шістдесят чотири. Або сто шістдесят одна шістдесят четверта. І це дорівнює. Дві цілих ми можемо виокремити. Так, то тоді це буде дві цілих, скільки це буде? два на шістдесят чотири, це сто двадцять вісім. сто шістдесят один мінус сто двадцять вісім, це все одно, що шістдесят один мінус двадцять вісім, або сорок один мінус вісім. сорок один мінус вісім це буде тридцять три. Отже, вийде тридцять три, тоді шістдесят четвертих.
Є? Так, ну що ж, добре. Переходимо до десятого завдання одна восьма у мінус другій, що множиться на десять у мінус третій. Що означає одна восьма у мінус другій? Якщо ми поміняємо чисельник і знаменник місцями, то у нас вийде тоді вісім перших, лише це вже буде не у мінус другій, а у другій степені. Що множиться? десять у мінус третій за означенням одиниця, що ділиться на десять у третій. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді вісім буде у другій, вісім у другій. Хай буде в знаменнику один у другій, що множиться на одиницю. Ще раз запишу на десять у третій. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників. вісім у другій степені, вісім на вісім – це шістдесят чотири, що множиться на один. А в знаменнику один у квадраті це буде один, що множиться десять у третій, десять на десять – сто, ще раз на десять – це тисяча. Так, і це дорівнює. Вийде шістдесят чотири, що ділиться на тисячу, або шістдесят чотири тисячних. Можна так залишити, або простіше записати як нуль цілих шістдесят чотири тисячних. Є. Переходимо до одинадцятого завдання. Отже, тут дві сьомих у мінус третій, що ділиться на чотири сьомих у мінус другій. Якщо у нас дві сьомих у мінус третій, поміняємо чисельник і знаменник місцями, то у нас вийде тоді сім других, але вже буде не у мінус третій, а у третій. Так? Що ділиться? Тоді чотири сьомих у мінус другій, міняємо чисельник і знаменник місцями, то буде сім четвертих, але вже не в мінус другій, а у другій. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо тоді його так, як сім у степені три, що ділиться на два в степені три, що ділиться. Тепер як сім у степені два, що ділиться, а тут у нас чотири буде у степені два. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То я записую як сім у третій степені, що ділиться на два у третій степені. Помножити. Обернений дріб чотири у другій буде у чисельнику.
А у знаменнику сім у другій. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників, щоб скоротилось сім у другій, сім у третій я запишу як сім у другій помножити на сім у першій або сім. Помножити чотири у другій. Ну, чотири у другій це буде два у другій, чотири у другій це буде чотири на чотири шістнадцять. Ну, нехай буде помножити на шістнадцять. Так, в знаменнику два у третій, два на два чотири, ще раз на два це вісім. І що множиться сім у другій. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на сім у другій та скорочуємо на вісім. шістнадцять поділити на вісім це буде два, вісім, що ділиться на вісім, це буде один. Ну що ж, тоді у чисельнику у нас залишиться сім помножити на два, це чотирнадцять, в знаменнику один, чотирнадцять перших або просто чотирнадцять. Переходимо до дванадцятого завдання. одна ціла двадцять п'ять сотих у мінус другій плюс дві цілих п'ять десятих у мінус третій. Ну що ж, записуємо тоді одну цілу двадцять п'ять сотих ми запишемо як сто двадцять п'ять сотих. Ну, або, ну, давайте запишемо сто двадцять п'ять сотих. Так. І це у степені мінус два. Додати дві цілих п'ять десятих ми запишемо як двадцять п'ять, що ділиться на десять. І це у степені мінус три. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник першого дробу на двадцять п'ять. сто двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять це буде п'ять. сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. В другому дробі скорочуємо на п'ять чисельник і знаменник двадцять п'ять поділити на п'ять це буде п'ять. А десять поділити на п'ять це буде два. Тоді міняємо чисельник і знаменник місцями, і у нас тоді буде невід'ємна, а додатня степінь. То ми записуємо тоді не п'ять четвертих, а чотири п'ятих. Це у нас буде у квадраті плюс. Тоді не п'ять других буде, а дві п'ятих у третій степені, а не мінус третій. Це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як чотири у квадраті на п'ять у квадраті, так, плюс два у третій на п'ять у третій. Це дорівнює. чотири у квадраті, чотири на чотири це шістнадцять, п'ять на п'ять це двадцять п'ять, плюс два у третій, два на два чотири, ще раз на два вісім, п'ять у третій, п'ять на п'ять двадцять п'ять, ще раз на п'ять сто двадцять п'ять.
Це дорівнює. Спільний знаменник у нас буде сто двадцять п'ять, то додатковий множник до першого дробу буде чотири. То ми записуємо тоді як чотири, що множиться на шістнадцять, плюс вісім у чисельнику, а у знаменнику сто двадцять п'ять. чотири помножити на шістнадцять це буде шістдесят чотири, плюс вісім це буде сімдесят два. Отже, записуємо сімдесят два, а в знаменнику сто двадцять п'ять. Є? Ну що ж, виходить, у нас вийшов нескоротний дріб, так і залишаємо сімдесят дві сто двадцять п'ять. Зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, до сьомого завдання обчисліть ми обчислили. Вийшла одна ціла дві п'ятих. До восьмого завдання мінус три шістдесят четверті. Є? До дев'ятого завдання це у нас дві цілі тридцять три шістдесят четверті. І до десятого завдання нуль цілих шістдесят чотири тисячних. До одинадцятого завдання чотирнадцять. І до дванадцятого завдання це сімдесят дві сто двадцять п'ять. Ну що ж, ось таке складне і громіздке завдання на використання степеня з від'ємними показниками. На цьому вправу завершено.